Потерпілих. І ми це будемо, звичайно, встановлювати, тому що це неможливо, в принципі, і це мало бути в обвинувальному акті. І доказами підтверджено. Всього цього вам надали документи, я маю надію, ви хоча б їх подивилися, що сьогодні ми судимо людину просто за слова. За слова, тому що словами я якимось чином перешкодив оцим ось ЗСУ, чи як вони кажуть, ТЦК, але вони в структурному підрозділі, чомусь мені говорять про ЗСУ. Також, ваша честь, звертаю особливу увагу, що аналогічно була така стаття 111 «Державна зрада». За цією статтею «Державна зрада» людині дали Вінницький міський суд 240 тисяч гривень застави. Наголошую, це державна зрада. І це легко перевірити, це все є в відповідному доступі. І, звичайно, коли є такі рішення, ваша честь, я змушений наголошувати на тому, що мене тримаючи за слова, а людей за державні зради випускають. Людей випускають за збройний опір працівників ТЦК, а мене за слова, що я вимагав діяти законно, мене сьогодні судять. Тобто, ще раз наголошую, навіть припустити, що я визнав вину, суд не може її прийняти, тому що якщо я і перешкоджав, як пише прокурор, гіпотетично припустити, то виключно злочинним діям ТЦК і виключно словами. Словами, без закликів. Це експертиза, я надіюсь, вам її подали цю експертизу лінгвістичну, що нема в мене ні закликів, і я діяв в межах чинного законодавства. Але словами якимось чином я образами, як вони зазначають, зупинив ЗСУ. Говорячи про ТЦК, щоб дії були законні. Ось, про це вже зараз говорить весь світ. Проти цієї влади порушено понад 100 кримінальних справ, як я вже зазначав, в Америці. І ось цей Зеленський скоро закінчить своє буття. Я прошу, ваша честь, не боятися, тому що рано чи пізно політичні в'язні повиходять, і маю надію, що ви станете суддею ще й Верховного суду у зв'язку з тим, що зараз зупините це свавілля влади. І також я наголошую на рішення Європейського суду з прав людини. Неодноразово я зазначав в своєму клопотанні, що сам по собі безальтернативний захід – це вже є порушення конвенції. Суд не дає мені можливості навіть довести, що я не збираюсь нікуди втікати. Більше того, є докази, що я не тікав, а саме при моєму затриманні. Більше того, в протоколі обшуку чітко написано, що я сам віддав усі матеріали, всі телефони, там все описано, це слідство. Тобто сьогодні Матеріалами справи вже спростовано, що я маю намір на когось впливати. Це просто, ви розумієте, ця справа настільки показова, настільки люди зараз дивляться, ви ж чудово всі мають розуміти, що після того, що ця влада наробила, буде жах в країні. Ми зупинимо навалу цих орків, але що буде в країні після такого, вибачте за відвертість, правосуддя, коли нам американці кажуть, що в нас політичні в'язні, що сидить людина за слова. На рахунок клопотання прокурора. Він зазначає, ось дивіться, ваша честь, він зазначає ось це все, знову таки, аж до 20-ї сторінки він розписує вам, чим не поважає вас. Я говорю по фактам, зверніть увагу, я говорю виключно по фактам, не по законам, ви їх і так знаєте. Прокурор, як вони кажуть завжди, для більшого веса, ось, бо вся задача мене опорочити. Вони статті пишуть, я вам покажу зараз, які пишуть про мене статті, начебто я колаборант. Хоча мені офіційно колабораційну діяльність ніхто, тому що не може. Ось ваша честь. Уже політичний в'язень. Зверніть увагу на те, що про мене пишуть. Це все спеціально робиться, щоб мене опорочити. І не хоче прокурор роз'яснити, яким це дивом моє обличчя було під час досудового розслідування одразу ж в інтернеті. Для чого? Тому що Шавлюк Олександр Вікторович майбутній президент України. Я це проголосив 11 липня, вже 12 на наступний день я на сайті «Миротворець». І я сказав, що Зеленського це я його вирок. Через що я через 2,5 місяці одразу попадаю в СІЗО. Совпадіння? Не думаю. Тобто сьогодні ми боремося проти Росії, проти цієї фашистської навали, а цей фашизм робимо всередині. Ми судимо людей за слова. Наголошую, в 2001 році скасовано таке кримінальний злочин, як образа. Словами зупинити ЗСУ неможливо. Також звертаю на вашу увагу. Є рішення Верховного суду України, ваша честь. Хвилиночку. А саме, аналогія, наголошую, в криміналі заборонена виключно, щоб обґрунтовувати нею злочин людини, тобто доведеність вини. У всьому іншому аналогія дозволена, тому що рішення Верховного суду є на всій території України обов'язковим до виконання. Так ось, я коротенько цю справу. Що треба зробити, щоб сьогодні була 114 прим. 1? Це було